Чи плануєте перейти з паперу повністю в цифру? Чи доцільно це? Як ви розглядаєте цей процес?
Сто відсотків, ну, такий вектор є. Якби папер, він лишиться, тому що це також шлях для бізнесів, які не можуть скористатися цифрою, але тенденція йде в цифру, ми це бачимо, і в нас, наприклад, по дерегуляції вже були багато зроблено, переглянуто більше тисячі різних нормативно-правових актів, і з них багато чого скасовано, і багато чого буде переведено на декларативний спосіб для бізнесу, а все інше буде цифровізовуватись. Коли скористатись послугою можна онлайн, це навіть помічають не тільки власники бізнесу, зрозуміло, великих, а це і ті, хто працює, бухгалтера, набагато зручніше. З часом ми хочемо рухатись до моделі, коли так як через цифру падає сильно навантаження на державний апарат, через що ми сильно оптимізуємося як держава і безперечно стаємо швидкою країною.